Про що домовились Зеленський, Ердоган та керівник ООН Гутейреш? Давайте дуже швидко все це обговоримо. Але спершу, друзі, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, дзвіночок і пишіть, будь ласка, коментарі. Книги, про які ми говорили в попередньому відео, кожному із вас я відправлю в понеділок, тому що ще не всі із вас прислали адреси, збираю всі адреси і разом всі книги відправляю. Вони ось тут, тому не переживайте. Власне, давайте зараз швиденько розберемо. В Львів прилетіли Гутейреш, Ердоган, лідер Туреччини, ну і Зеленський. Приїхав, вперше виїхав на західну сторону на зустріч, власне, цим лідерам. Вони, зрозуміло, що везли драфти мирних переговорів. Тобто вони хочуть з нами зараз говорити, там, ну, скажімо так, не від імені Путіна, але вони приїхали від Путіна, привезли нам перші меседжі, типу, давайте говорити. Наші інсайдери в джерелах дипломатичних говорять, що це драфти того, чим, власне, про що говорили в квітні-травні в Стамбулі. Повернення до лінії 24 лютого. Чому саме зустрічаються в Львові? Гутейреш і Ердоган злякалися їхати в Київ. Тобто вони їдуть продавати нам про позицію Путіна продавати, але настільки не довіряють Путіну, що їдуть тільки в крайнє велике місто на заході, щоб швиденько можна було виїхати на територію Польщі і потім полетіти до себе додому. Тому вони нам то хочуть продати такі дуже класні, успішні історії, треба з росіянами домовлятися, але за себе приїхати сюди, домовити, щоб їх не стріляли, вони поки що не можуть. Це для розуміння. Друге місто, ключове в цій зустрічі – Харків. Лідери ці світові виїхали вже на територію України, вилетіли, і Путін обстріляв Харків. Гуртожитки, де знаходяться українські жителі знаходилися, причому частина з них була глухонімими, вони навіть фізично не могли почути, що, власне, відбувається тривога і що приходять удари, велику частину приватних зон. Дивіться, щодо самого Путіна, дійсно він вже, ми теж це в попередньому відео говорили, він подавав не один раз сигнали, що він готовий вже на переговори. Логістика поломана, солдати демотивовані, грошей не витрачає, український ленд-ліз на носі від штатів, коли безмірна кількість зброї буде. Тому, зрозуміло, він хоче зараз вийти в більш зручні умови. Для нього це буде насправді теж така непогана історія. Зрозуміло, що не виграшна, але як мінімум збережеться. Друге, чи можна довіряти Ердогану і Гутеррешу? Так, вони південні народи, той турок, той португал. Зрозуміло, що вміють вести домовленості і знаходити там, де може ніколи не зійтись. Але вони вже нам обіцяли домовленості по Оленівці, де заживо спалили українських хлопців. Вони нам обіцяли український хліб, який буде вивозитися, виїжджати з Одеси. Що ми отримали у підсумку? Ми у підсумку отримали удари по Одесі.
Ми з ними теж домовлялися по багатьох інших питаннях, і ми бачимо, що стійких домовленостей реальних з ними немає. Завжди є проблеми. Але як мінімум вони зараз намагаються спробувати. За цими їхніми руками дивимося як за наперсточниками, тому що зрозуміло, що все може статися. Зрозуміло, що говорити треба, шукати ці спроби треба, як мінімум для того, щоб повертати українських полонених, щоб повертати, наприклад, людей, яких вони вкрали і вивезли. Але до кінця довіряти ним точно не можна. Ще одна річ. Наші інсайдери говорять, мої інсайдери, про те, що начебто хочуть ось це розведення військ, там замороження, зупинка стрільби хочуть зробити на листопад. Для нас це важливо, наша позиція говорить так сторона, тому що це буде починатися отоплювальний сезон, хоч газом ми майже убезпечились, але є проблема з тим, що росіяни можуть стріляти по ТЕЦ, ми про це говорили, і цей страх дійсно багатьох політиків підводить, що давайте говорити. Інша річ, росіяни хочуть пошвидше до листопада, тому що вони бояться отримки нескінченного просто потоку ленд-лізу, зброї високоточної, яка буде просто висаджувати російських окупантів і відправляти їх прямо в пекло. В рай вони точно не попадуть. От. Дивіться, тому росіяни будуть намагатися робити от якраз саме такі речі. Дивіться, не затягуючи далі час, скажу, що зараз паралельно українці можуть спостерігати прекрасну бавовну на території Криму, по окремо взятих містах на території Російської Федерації, Брянськ, Білгород, в ту сторону можна дивитися. Бавовна пішла, тобто взриви, тобто це можуть бути відповіді за вчорашній Харків, це може бути багато чого іншого. Склади військові горять. Знову ж таки, це не ми, але якщо треба, ми можемо повторити. Так? Друзі, питання до вас, не затягую пізній час. Чому росіяни, таке гарне, просте, прикольне питання, що ви написали в коментарях, чому росіяни так люблять палити на військових складах, в аеропортах, аеродромах, які потім так красиво взриваються, да? І щоб потім нам не казали, що це робимо ми. Це не ми, це росіяни, які люблять там палити. Чому вони так люблять це робити? Друзі, безпечної вам ночі, мирної ночі і до зустрічі.